Значить, давайте будемо тверезими. Я знаходжуся на ситуації, коли контролюється кожне моє слово і кожна дія. Я повинен діяти в межах чинного законодавства, але разом з тим враховувати думку людей. В чому є проблема? Проблема в тому, що якщо ми підемо на додаткову містобудівну документацію, є буде обов'язково громадське слухання, яке юридично прописується. На сьогоднішній день наша зустріч юридично не прописана. Тобто ми з вами прийшли, зустрілися. Поза робочий час. Я як мешканець Нового Львова, вулиці Франка, зобов'язаний з вами розмовляти і зустрічатися, і говорити про наші проблеми спільно. Але нам для того, щоб зараз правильно прийняти, нам має мати чітко виважені юридичні справи. Тому ми зараз вирішимо, чи необхідно розробити, не ми вирішимо, тобто ми подивимося на чинне законодавство, подивимося ще раз, переглянемо прописане, що є в генеральному плані відносно цієї вулиці, і далі будемо приймати рішення. Будемо йти на розробку містобудівної документації, яка нам підтвердить чи не підтвердить право на забудову, чи будемо ще раз, скажімо, ситуація є непроста. От така. Поки що ніяких заготовок, ніяких рішень немає. І тому я прийшов сюди до вас для того, щоб розмовляти з вами, перш за все.
Я в генплані так само бачила, що ця територія належить до багатоповерхової забудови, проєктованої багатоповерхової забудови, так, в цьому недетальному плані, але
Так. В генеральному плані це є зона багатоповерхової забудови.
Нема. В генеральному немає, перепрошую, можна?
так, але
Я перепрошую, немає, ми маємо запит від містопроекту. Якраз в генеральному плані немає, не передбачено, і там не зобов'язано бути, бо то є не деталізовано.
Давайте будемо акуратні в тому, що ми говоримо.
Немає. Немає.
Передбачити забудову і території багатоповерхової забудови – це різні речі.
так.
Значить, ви знаходитесь, це...
Детальної ви не розробляли, а генеральному нема. Тому для того, щоб передбачити таку забудову, треба було детальний план, містобудівні умови, а тоді вже можна було говорити відносно забудови.
Я, по-моєму, повторив те саме, що, але давайте, значить, відносно порядку проходження містобудівної документації вирішує Львівська міська рада, а не директор і не автор генерального плану. Добре?
А чи чотириповерховий будинок? Це є багатоповерховий будинок?
Значить, це є середня поверховість.
Чотирьох.
Значить, 1,3, 1,3 – це є малоповерхова забудова, 4, 5 – це є середньоповерхова забудова, більше 5 – це є багатоповерхова забудова.
А п'яти?
Четверта категорія.
Прошу сказати, чи може...
І як він буде дивитись той будинок?
Ми зараз з вами говоримо не про те, як він буде дивитися, а взагалі чи він може тут бути. А як він буде дивитися в профіль чи фас, то ми вже це окрема тема.
Андрій Петрович, просто що?
Я перепрошую, давайте ми надамо перевагу все-таки жінці, а потім я відповім на всі ваші запитання.
Андрій Володимирович, просто дивіться, виходить така ситуація, що зараз, наскільки я бачу, все залежить від вашого управління. Тобто, якщо тільки видаються містобудівні обмеження, нам залишається лише лягати під екскаватори і тільки вже собою, скажімо так, боронити цю нашу землю. Значить, скажіть, будь ласка, чи хто може примусити, і чи хто-небудь розраховував, яка зараз густина населення є в нашому мікрорайоні, яка кількість автомобілів у нас є, яка кількість в нас є дітей, наскільки є забезпеченість місць для паркування і місць для того, де могли би бавитися діти, чи це прораховувалося? Я думаю, що ні, наскільки ми знаємо. І я думаю, що якщо це прорахувати, то буде цілком зрозуміло, що там не можна міняти, там на схемі старій чітко видно, що написано спортивний майданчик, у нас інших місць тут нема.
Ви
Нас, ну,
задали вже 4 запитання, можна по порядковості.
просто
Якщо відносно щільності забудови, то нормативна щільність забудови для міст це 350-400 людей на квадратний гектар. Якщо брати щільність забудови в місті Львові, вона сягає 700-800 чоловік. Тобто ми живемо з вами в місті, яке вже є досить висока щільність. Відносно місць паркування, то нам не вистачає місць паркування, тому ці всі автомобілі стоять на дитячих майданчиках, на спортивних майданчиках, на травниках, на хідниках, де тільки завгодно. От ситуація з снігом, яка була тому тиждень назад, показала, що ми не можемо, всі знають, де вулицю Франка і вище консульство. Неможливо придбати, тому що автомобілі запарковані на хідниках і вздовж вулиці.
у нас нема хідників.
Тобто місць...
В нас нема тут хідників взагалі, на енергетичній.
Ви задали питання про кількість паркомісць, їх не вистачає, це є однозначно, ми про це навіть не говоримо. Хоча кількість автомобілів збільшується, на сьогоднішній день є 300 автомобілів на 1000 мешканців, і вона далі різко збільшується. Тобто проблема з паркуванням її наростає і катастрофічно. Ще було питання. Значить, відносно дитячих майданчиків, дозволи на дитячі спортивні майданчики видає департамент. За останній рік ми видали дозволи на 146 дитячих майданчиків. Відносно звернення Віри Лясковської, я перевірю, але не було до департаменту.
А він там був.
Я не сперечаюся, був він чи не був. Важливо узаконити його документально, зрозумійте правильно.
Але Але поки що не узаконене ні не будівництво, ні цей
Який
Ні, так.
майданчик. Тому чому має надатися перевага майданчику, яких нема в цьому мікрорайоні, чи будівництву будинку, який, крім того, що забере майданчик, то ще й заслонить Божий світ всім будинкам, які стоять внизу, і фактично
На сьогоднішній день не тільки...
Сім будинків стоїть.
загрожує їм, тому що вони внизу стоять. Ви розумієте? Ну ви ж самі знаєте, який там схил.
500 квартир, 4 будинка.
З тим схилом там не можна, ну які 10 поверхів? А чому не 20? А чому не 20?
Ну уявіть собі, стіну 50-метрову поставити перед сімома будинками.
Я дуже добре уявляю, тому що...
На колекторі. Та ви тільки подивіться будівництво цього майданчика, отак в гаражі.
Нам намалюють на малюнку паркінг з майданчиком на колекторі.
І не дай Бог щось з машиною станеться в гаражі. Що-небудь в тому гаражі станеться.
Давайте я попрошу конкретні питання, якщо можна, тому що ми не в емоції давалися
Ну то чому надає департамент містобудування перевагу майданчикам чи будівництву?
законними. Значить, усі рішення департаменту візуються і перевіряються правоохоронними органами. Значить, будьте уважні, і ми приймаємо рішення згідно чинного законодавства, тому що якщо я прийму інакше рішення, я вже не зможу з вами розмовляти.
Я це можу трактувати таким чином, що оскільки візується правоохоронними органами, а будинок для перевіряється правоохоронними органами, а будинок для правоохоронних органів, то самі зрозумійте люди, що я можу, ну, які переваги можуть надатися, так?
Не візується, а перевіряється. Прокуратура – це контроль за правоохоронним органом.
Тим більше. Добре, тоді останнє запитання моє, і я прошу сказати, чи розробляються якісь проекти мікрорайонів у Львові? Нові мікрорайони, чи розробляються десь в районі Рясне 2, так? Район, скажімо, Пасічна Зубра, чи розробляються, чи є передбачені там території для мікрорайонів? Тобто, так.
Значить, згідно генерального плану є передбачені вільні земельні ділянки для забудови. На сьогоднішній день, якщо чому не ведеться там забудова, я зараз вже говорю зі сторони, напевне, забудівельника, щоб пояснити. Тому що в тій території не протягнуті інженерні комунікації. Якщо будувати інженерні комунікації плюс нове будівництво, то зрозуміло, вартість будівництва буде набагато вища, ніж в існуючих мережах.
Тобто наш мікрорайон має розрахувати.
Але ми колись змогли тут збудувати будинки без існуючих комунікацій.
Послухайте, я не є винуватим тої ситуації економічної, яка є в державі.
Ні-ні, розробляється мікрорайон.
І ви задали мене питання, і я вам даю відповідь.
Розробляється.
На сьогоднішній день розробляються детальні плани території, які передбачають квартальний підхід до проєктування. Зазвичай вони розробляються вже в існуючій забудові, тому що фінансування державного на розробляння нових комунікацій, так само як будівництво, немає.
От це і відповідь.
Території є.
Територія у Львові, щоб ви знали, є не більше, ніж 300 гектарів для вільної забудови. Всього-навсього. І тому в генеральному плані також передбачено ущільнення, то що страшно так і викликає обурення у всіх мешканців у Львові. Тому що будівництво в існуючій забудові дуже є складним. От з тим ми і стикнулися зараз з вами. Для того я тут зараз стою і з вами розмовляю.
Де наш гектар? 1 гектар, де він подівся?
Можна з вашого дозволу, я ж не задав.
Так.
Дивіться, моя просто така об'єктивна, суб'єктивна думка того всього. Вивчаючи всю проектну документацію, там мінялось настільки все запутано, що всіх, на жаль, нема архітекторів, нема всіх людей, які то робили. І та швидкість, з якою то робилось, ну, не розібратись тепер, наскільки що там було колись.
Та там багато було проєктів.
Взагалі мав бути, ну, майданчик. Майданчик ніхто не хотів робити, майданчик ґрунти витримують. А в контексті от останньої ситуації, розмиті і то, що почало, то все будівництво почалось в зимовий період, я вам кажу зразу, просто наражаєте на небезпеку життя доблесних працівників прокуратури, які будуть пізніше там чекати. Бо будинок той посунеться в яр, так як і ґрунти, і завалить ще
Давайте.
Там крім того, пане Андрій, там
дорогу. Я вам це, ну, з повною відповідальністю.
Я з вами не сперечаюся. Поки що я не маю геологічної довідки і не маю досліджень відповідних фахівців, які би сказали про несучу здатність ґрунтів.
Чорти чекають.
От, і тому я з вами не сперечаюся, але поки що я не бачу відповіді на це запитання, тому що немає таких геологічних досліджень, тому що забудівельник має їх провести перед тим, як розпочинати будь-які справи, пов'язані навіть з дозволом на проєктування.
Можна подивитися, що робиться. Правильно, можна просто долучитись всім громаді, всі з свого боку можуть, ну, прогнозувати ситуацію, моделювати. Тут, я думаю, то важлива ситуація і, ну, то варто, щоб
Ну, ви бачите, що з вами не сперечаюсь відносно моделювання.
пане Андрій, там літом, коли злива йде, от свідки багато мешканців, літом з вулиці Панаса Мирного, як з цієї сторони, так і з тієї, з Буйка, з Запорізької.
не зробити гірше всім району в першу чергу.
Ви розповідаєте так, ніби я з Америки приїхав. Я 40 років ходжу і живу в цьому районі.
Бачу.
І що як тут відбувається, я...
Я забивається дощ чи ріка, і отам, де в них намальований спортивний дитячий майданчик, там завжди ріка, яка зносить все на своєму шляху. Там страшний яр.
Колектор каналізаційний, теж невідомий десятки років.
Крім того, колектор каналізаційний, де межа між границя між цими майданчиками, там йде каналізаційний колектор. Він йде на глибині 7-10 метрів. Вон водоканал там відкопав ці люки, ви бачите. Тобто воно має охоронну зону. Як ми бачимо, цей кут будинку, він прямо впритик до цього каналізаційного колектора підходить. Хіба ж це по нормах? І, власне, сам дитячий майданчик і оцей паркінг розташований власне на самому колекторі.
Пані Іра хоче.
Так.
Я знаю, що в дощ, так і тут у вас, так само і на Ярославенка внизу, є постійна колобаня, по якій неможливо навіть автомобілем проїхати, правда?
Нереальні речі. Забивається
Для чого ми ведемо розмову?
Будь ласка.
Щодо дитячого майданчика, про який йде спір, де він у нас там стояв з самого початку і визначений там на старому плану будинку, коли починали будувати. В дев'ятому році, приблизно десь травень-червень, я особисто збирала підписи мамів, які мають малюків, будинку 20-го, нашої будинку 20-го, 22-го, 16-го, 24-го, і звернулася до міської ради, щоб нам відновили цей дитячий спортивний майданчик. Я підходила туди, значить, пані Лясковська мені особисто допомогла з візами і відразу включили на слухання в комісії по сім'ї, молоді і спорту, включили і, здається, була відповідь, по-моєму, від департаменту за вашим підписом про те, що буде включено на розгляд в план.
Молоді.
Але якраз в цей період ішли передвиборна кампанія, приходили представники депутатів, і я зробила кілька копій, давала одному, там приходило другому. Останнє у мене навіть залишилася магнітна така там наклейка із телефонами, Смірнов був, Сергій Смірнов. Я їм теж давала це з тим, щоб вони посприяли нам швидше вирішити це питання. Ну, на жаль, я вже віддала останній свій примірник, і в мене нічого не залишилося. Але в міськраді, там, в цій ж комісії, є ці документи, є резолюція, прошу це знайти. Так що мені просто не зрозуміло, чому в шостому році вже передали ніби в УКБ, а нам була відповідь про те, що буде включено в план.
УКБ. І ніхто жодного слова не сказав, що є рішення сесії.
Що буде включено в план. Крім того, на сьогодні, зараз я вже завершую, перепрошую.
Ні-ні-ні,
Крім того, указ президента про те, щоб сприяти інтересам розвитку дітей. Кабмін зараз про це говорить. А в нашому районі, власне, там я і писала в заяві, що в нашому районі немає дитячого майданчика. Ми вимушені ходити в парк, але не завжди є можливість у кожної сім'ї вийти з дитиною туди, вивести її до парку. А тут, по суті, це був майданчик, де можна було б займатися із дітьми. Так що прошу на це врахувати.
я зрозумів. Давайте так, я беру на себе зобов'язання, завтра перевірю по всіх базі, чи було звернення, і саме, а на яку адресу ви прописали, і чи показували з вами ви відповідно?
Енергетична 18, я показувала.
На 18. Добре, значить я завтра ж перевірю цю всю звернення.
І крім того, там був
Тому що Бо узаконення дитячих і спортивних майданчиків іде ухвалою, яку готує департамент, і ми подаємо на сесію. Я зараз перевірю, чи було це звернення і яку я відповідь вам дав.
Можна питання?
А давав відповідь, кому ви говорите? Було на ЖЕК чи на прізвище?
На моє прізвище.
Нагадайте, будь ласка, скажіть, будь ласка.
Данай, Данай.
Так.
Прізвище Данай.
Я послухаю.
18, квартира 47.
Можна питання?
Дайте, будь ласка, мікрофон.
Ні, я так. Я до вас питання. Значить, всі будинки, майже всі будинки на вулиці Новій Енергетичній, це будинки хрущовки. Хрущовки. Термін експлуатації їх або закінчується, або вже давно закінчився. Рано чи пізно їх треба буде щось з ними робити. Було багато постанов уряду, розпоряджень міського голови. Як так такі є забудовник, якому подобалось це місце, може би йому запропонувати зробити реконструкції тих всіх будинків. Там, крім двох будинків, всі будинки є хрущовки і кооперативні два, а всі такі були колись державні.
Ви знаєте, дякую за запитання. Ми займалися дуже щільно цим питанням реконструкції середньої поверховості. Є одна проблема. Необхідно зібрати згоду усіх мешканців будинку. Для того, щоб зробити реконструкцію цього будинку з надбудовою, якщо інвестор береться за надбудову одного чи двох поверхів, слід взяти згоду усіх мешканців. Ми зверталися до багатьох будинків, до багатьох мешканців. На жаль, масової стопроцентної згоди ми не отримали ні в одному будинку в місті Львові. Тому ми залишили цю ідею як таку, яка тяжко реалізувати в місті Львові. При цьому ми пробували в різних районах, в Новому Львові, на вулиці Любінській, на Пасічній і згоди, то, на жаль, ми не отримали, не змогли зібрати стопроцентної згоди мешканців.
Але тут ви таки не проводили опитування?
Ми проводили в різних районах.
Ну, в нашому районі.
Ну, якщо у вас є бажання в будинку зібрати, то бачите,
Ну, а як вони заваляться через півроку і будуть нові, може, то той майданчик колись.
не переживайте, вони не заваляться.